У підвалі будинку у селі Повітно знайшли мертвими чотирьох людей. Вік загиблих 71, 67, 52 та 56 років. За попередніми даними, вони отруїлись газами від гниття картоплі. Про це повідомив речник львівських надзвичайників Ігор Курус. Це трапилось вчора ввечері.
На місці події з'ясувалося, що четверо людей спустились у підвальне приміщення, де зберігалася картопля, та втратили свідомість. Вже після прибуття рятувальників у спеціальних засобах захисту органів дихання спустились у підвальне приміщення та винесли людей на свіже повітря, де передали медикам. На жаль, люди загинули. І одною з імовірних причин загибелі людей може бути отруєння газами, які накопичилися в підвалі внаслідок гниття картоплі.
Загиблі – це подружня пара та двоє чоловіків, які були братами, розповідає їхня сусідка Надія Кучишин. І додає, подружжя, яке загинуло, користувалися підвалом своїх сусідів і того дня пішли по картоплю.
Полізла жінка десь, а потім чоловік за нею пішов, як то було, точно навіть вам не скажу. А потім сусідка друга подзвонила, що то його треба порятувати, жінка впала в яму, щоб рятувати бігли. А ті хлопці якраз тут були два, той сусідки моєї сестри, ті сини, були і побігли туди. Задихнулися тим газом все зразу. Вони там картоплю тримали. Багато картоплі було, а там не було виходу, як то кажуть, льох. Во. Воздух не проходив, а картоплі багато було. Ну, таке, знаєте, як бульба гниє, вже може і гнило. Знаєте, ще від восени, як восени заклали бульбу в той підвал, ну і то було цілу зиму, ціле літо, ну і щось вони не повитягували, а льоха нема, все закрито, знаєте, який то отруйний газ.
Інша жителька села Анна розповідає, у своєї сусідки теж раніше брала з того підвалу картоплю.
Ще давніше її. Я брала там бульбу, друга брала там бульбу. Ми відкрили льох, ну, відкрили дверчета, воно той очу вилетів. Там вже зігнила, ви вважаєте, вже нове ще купає, а то щітка, всяка є там бульба, нова, стара.
За словами речниці Національної поліції Львівщини Світлани Добровольської, правоохоронці встановлюють обставини події та триває розслідування.
За фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України з приміткою «Нещасний випадок». Слідчі встановлюють усі обставини події, призначено необхідні експертизи.
Як розповів Суспільному доктор сільськогосподарських наук Роман Ільчук, який 33 роки займається темою картоплі, він вперше чує про випадок, коли люди загинули від газів гнилої картоплі.
Картопля, як люба культура, при гнитті виділяє якусь там певну кількість СО, але вона, та кількість, скажімо, тих газів шкідливих, можливо, для людини, як для організму людського, не може бути настільки такою, щоб аж до смертного випадку привести. То одне, то моя думка. Я чув випадки, коли там, скажімо, десь в вигрібних ямах, якихось там водостоках, ну тоді так, при цьому, скажімо, цей, ну, при водосточних там, скажімо, вигрібних ямах та кількість СО може бути значно вищою. О, і були такі випадки, що десь там в каналізаційних трубопроводах, ще щось таке за ці люди гинули. Ну, але щоб від картоплі, ну, я не знаю, в якому стані та картопля тоді мусила бути, щоб аж до такого випадку призвести.
Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львівщина.